Вітаю на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми з батьком приїхали на вечірній кльов в Луку Мелешківську. Зараз порибалимо, половимо карасиків. Ми сьогодні беремо батько два, дві поплавкових вудки, я два фідера. І розходимось по різним точкам і подивимось, хто більше впіймає. Батько на, на звичайний поплавок, чи я на макух і на вбивцю карася я буду ловити. Подивимось, як воно.
Що тут у нас є? Моїх дві удочки.
Да.
Твоїх дві.
Я два фідера беру, два сигналізатора з палками. Беру ось таку сипуху. Це від BlackGold мені давали на пробу. Спробуємо якраз по карасику часник. І в принципі все, розходимось.
Розходимося? Ну давай, хто більше зловить.
Ось так виглядає моє робоче місце. Закинув два фідера. Один закинув на макух, а інший закинув на кавунчик. І на гачки всі поставив часникові пуфи. Замішав цю сипуху нову. Така вона кайфова, така в неї структура якась м'яка, ніжна. Подивимось, як вона приманить карасиків. Так, тепер чекаємо, все закинуто. Батько десь отам, я до нього тільки що по цій стежинці ходив, зловив першу рибу. Ви не, не повірите яку, канального сомика. І до луки вже вони добралися. Ще в минулому році їх тут не було. А вже першого батько виловив. Це дуже погано для озера. Ну, від цієї зарази, блін, <laughs> немає спасіння. Якось вони дуже швидко розмножуються. Їм, видно, підходить клімат наш, чи що, я не знаю навіть. Так, йду до батька, тут нереально пройти. Ой, все в крапиві, всі ноги пожалені, печуть. А як я цього не люблю. Вітер сьогодні взагалі ой, дуже сильний. Ой. Оп. Оп, оп. Що там, батько?
Всім привіт. Працюємо. Перша риба є. Ну я тільки покажу.
Дивись, не, щоб не поколов тебе він.
Коротше, перша риба сомік. Який дурень їх сюди запустив. Такий був хороший ставок, стільки карася багато. Зараз цей сомік виїсть всю ікру і всіх караськів. Я його назад не вкидаю. Я його, я його отуда, хай там сидить.
Ні, ні, ні. Правильно, правильно.
Ну, будемо старатись ловити карася. А в тебе що?
Та закинув тільки, чекаю.
Да. А я знайшов у машині отакі очки, не знаю, чиї вони. Одіну, щоб хорошо було дивитись на поплавки, а то сонце дуже світить.
О, нормально.
Воно такий кру- крутий рибак в очках.
<laughs> А чого ти без кепки? В голову пече.
Да? Да? Зараз в машині візьму, забув, що про кепку.
Добре, давай, йду слухати, що в мене там клює. Перший?
Перший карасик є. Невеличкий, але карасик.
А кого ти ще тут піймав?
Е, піймав ще одного соміка, такого крупнішого, і зловив окунчика, такого невеличкого. То соміки я кинув туди, а окунчика випустив.
Угу.
А це четвертий карасик. Клюнув на бутерброд. Черв'як і опариш.
Угу, нормально.
І покльовочка така класна, виложила прямо така. І, і скидаються, но скидаються під тим берегом.
Класно. Угу. Давай про...
А в тебе що?
працюй. У мене ноль, я сам саме перекидаю там все, пробую.
Все, та я пішов по відро.
Да, да. Ого! Оце батько сома впіймав.
Сом на пів кіло.
Жорстко, диви який. Ого, велетень прям.
Я боюсь його в руки брати, іди знімай.
<laughs> А як мені до тебе прийти? Тут все в кропиві.
Ну той стороною вийде.
Оце то морда.
Такого сома я ще не бачив. Канального. Це найбільший, який є.
Що?
Да?
Та я такого вже не бачив, не зустрічав. Ого.
Які вуса, диви.
Жесть.
Які вусяки.
О- оце розмір. Це мамка якась.
Я тянув, думав, оце карась попався.
<laughs> Бляха, щось мені вже це не подобається. Батько там дергає і дергає. А в мене тільки одна покльовка була, і то нікого немає. Якось дуже дивно, треба доганяти. Ну, догнати поки що легко, в батька тільки один карасик. Тож, я думаю, зараз на приманочку рибка підійде і почне клювати. Побачимо, що воно буде. Цікаво, чи не ловив хтось на фідер колись черепаху. <laughs> Я зміг. Отака черепашка в мене на фідер клюнула. Хе, класно. Думав, що якась гілка. А це черепаха. Давайте відпустимо її. Хай пливе. А я змінив трохи місце риболовлі. Прийшов в самий край озера. Тут вже воно закінчується. Минулого року тут ловив, то тут нормально карасики клювали. Бо там вітер сильний, хвиля, щось дергає, а тут за вербою нормально якраз сховався. Під той пиріжок кидаю, там якраз карасики скидаються. Можливо, зараз піде. Побачимо. Перевіримо, як там справи в кропиві. Опа.
Що тут в кропиві робиться?
Ти ж
Тиша?
після того сома ні одної покльовки.
Ясно. А я вже тут біля тебе.
Да?
Да, там нереально, там вітер дує, хвиля сильна. Нарешті в мене покльовка. Перший карасик. Ось такий. Опа, вони тут такі невеличкі, але класні. О, супер. На черв'ячка клюнув. Я батькові несу за корм. А він каже, є, є карась. А ну, що там в тебе?
Маленький.
О, це взагалі якийсь малиш.
Ага.
Ну, карась.
Маленький.
В рахунок іде.
Я не пойму, в того року осінню нам попадались карасі вже такі на ладошку, крупні.
Да, да.
В цьому році вони взагалі повинні бути такі во.
Да.
А попадається мелюзга. Це, мабуть, якісь вже діти попадаються.
Не знаю, не знаю. Зараз загодуємо, може на корм піде краще. Батько кричить, є карась. А ну показуй, кого піймав. О.
Честь поки живий. <laughs> А, а заглотнув, диви як.
Дивися, який карасєвич гарний.
Я тепер що з ним буду робити, диви.
О. Да.
Заглотнув конкретно.
Ну гарний, гарний.
Ну це вже такий. О, ви, виплюнув. Диви, як класно.
Бляха, я задовбався вже бігати, батько кричить і кричить. Це каже, когось великого зловив, но не карася. Дивимось, хто там. Ой. Може знов сом? Тш, тш, тш. Кропива, кропива, ай, пожалився.
Подивись, який червоний.
Ого! Ніфіга собі. Що це в тебе сьогодні за день такий?
Диви, яке окуніще.
Що це в тебе сьогодні за день такий?
Окунь на пів кіло.
Дивись, ще й окунь на опариша.
Ага.
Жесть. Да, класно. Ось. Де ти їх береш?
Угу.
Може, в тебе там десь пакетик є, ти їх чіпляєш?
Треба вміти ловити.
Ну да.
Да?
Тут, тут ще й окунь є, все є. Що можна сказати? Коротше, поплавок на озері такого типу це топ. Тут перекидаю вже дві годівнички кавунчика вдів. Тільки перекидаю, воно все обідає. Ого. Покльовка була. Ого, знову покльовка. Хто це там так дергав за черв'яка? Похоже на покльовку сома, за кінчик черв'яка. Карась так не клює.
Взагалі вроді нікого нема. Да. Капець. Коротше, в чому тут прикол? Ви, виймаєш снасть. Показую. Оп. Дивіться. Черв'яка тут шматочок лишився. Тут гачок з опаришем черв'яка з'їла. І тут на гачку два опариша. Черв'яка з'їла. Скрізь, скрізь були підсаджені черв'яки. Їх щось маленьке там стягує, згризає. І все. І, і стоїть снасть без черв'яків. Отак. А на удочку вже набагато проще, там гачки менші. Черв'ячок собі хопа і зайшов в рот рибі. І риба дісталась. Хоча батька там такі рибини, що капець, там п'ять черв'яків лізе. Коротше, я, я бачу, що поплавочна снасть сьогодні переможе. Бо я тут сижу з цим одним карасиком. Якось аж стидно. <laughs> Та місце тут таке не, не для такої ловлі. Закидаю на, на п'ять метрів перед собою. А десь далеко йти, в ту кропиву лізти взагалі не, не хочеться, немає бажання. У мене знов покльовка. Стій. Ой. О, ось такий карасик. Гарненький. Якраз суперовий розмір. Клас. Клюнув на пуф чесниковий. Нарешті хоч два буде. Вже є пара. Мого маленького. Опа. Ну що, батько, давай мірятись уловом.
Давай.
<laughs>
Хто більше зловив? Як ти думаєш?
Я знаю, хто більше зловив.
<laughs> І я знаю.
Дивися, от мій улов. Ой!
О, два карася.
Да.
Тоже непогано. Так.
Що тут у нас? Окунь, мутант, сом мутант.
І чотири карасика.
Один, два, три, чотири. Так, батько, ти, звісно, бомбанув. Ну цей сом це взагалі жесть якась.
Ми його на тараньку засо- засолимо.
Да.
І окуня на тараньку.
Круто, звісно.
А окунь зразу здох.
М-м.
Бла, я злякався.
<laughs> Тебе сом лякає? Да, но окуніще, конечно.
Чого він так швидко здихає?
М-м.
Окунь класний, виходить.
Да.
Е, окунь.
<laughs> Да.
Капець, пасіка.
Ой, давай переселимо моїх.
А на що ти карасі зловив?
Більший на пуф. А, і менший на пуф.
Да.
Да, на пуф.
Ну, якщо тут серйозно посидіти зранку, як положено, і взяти хліба, манки, попробувати ще тіста, то може щось і наловити можна.
Зранку, як положено. Тісто.
Но мене волнує то, що соміки, де вони взялися?
Угу.
В тому році ми раза три тут були, ні одного соміка не було. Скільки людей ловили, ніхто про соміки навіть слова не говорив. Тут приїхали, я сьогодні штук п'ятнадцять, мабуть, зловив, маленьких, отаких як палець.
Угу. Да?
Штук п'ятнадцять викинув. І одного цього крупного.
Угу.
Прямо чуть ли не дуплетами. Це дурдом. Де вони взялись?
Да, бачив, вже, вже всі озера від них страждають.
Як вони швидко? Слідуючий раз, е, якийсь, якийсь вечірком поїдемо не на це, не на це озеро, а на слідуюче.
Угу.
Попробуємо там, може там соміків нема.
Пробуємо там. Та я сумніваюсь, пташки переносять.
Ні, ну може там менше є.
Може. Ну тут такі вже великі, це вони ще з прошлого року, виходить?
Да, а ці маленькі народилися вже, мабуть, може цього, може в тому, не знаю.
Цього року. Да. Ось така риболовля в нас вечірня вийшла. Виїхали на пару годинок вечором посидіти, відпочити біля водойми. В принципі, цікаво. Але <laughs> в мене не клювало, бо тут для таких снастів, на які я ловив, немає місця. Тут на поплавочок в комишик сісти, в якусь осоку, в рязки собі зробити віконце чи в кропивці і тягати карасиків. Це сама бомба. Тут більше на поплавок. Тож, можна приїхати якось двом на поплавок, гарно загодувати точечки, зранку приїхати і провести таку гарну рибалку, скільки тут можна наловити рибу. Цікаво буде.
Попробуємо. Колись приїдемо. Коли буде час.
М-м. Ось таке відео у нас вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Побачимось з вами скоро на новій водоймі. Всім пока!